Вагітна, яка опинилася в дуже стресових ситуаціях, наприклад, якщо ми беремо там евакуацію, да, то є якісь методики, як поліпшити трошки собі ситуацію?
Угу. Насправді є теж в офіційних джерелах моменти щодо тривоги, наприклад. Тобто є певні практики, які може жінка виконувати, якщо вона дуже переживає в цей момент. Це перше, що потрібно знати. Я, в принципі, раджу це собі там зберегти на телефон. Навіть є додатки мобільні, які теж допомагають боротися з тривогою.
Угу.
Це перший момент. Другий момент, наприклад, я всім своїм вагітним, які в мене стоять на обліку, я завжди кажу, що потрібно мати в своїй аптечці. Тобто певні препарати, там ті ж самі навіть заспокійливі, які дозволені під час вагітності. Якщо, наприклад, якісь кров'яністі виділення, ще щось, цю аптечку потрібно мати при собі. Якщо це евакуація там і так далі, що слідкувати за тим, що тобі кажуть, що робити, збиратись, не панікувати, боротися з тривогою і при необхідності приймати препарати.